чотирнадцятирічна Анастасія Величко, також чотирнадцятирічна Віра Купіна та одинадцятирічний Марк Луговий. Ці діти зникли на тимчасово окупованих територіях Луганщини, і де вони перебувають зараз, невідомо. Проте я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою зниклих вдасться відшукати. Насамперед я звертаюся до жителів тимчасово окупованих територій Луганської області. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Анастасія Величко. В жовтні місяці їй виповнилося чотирнадцять років. У неї темне пряме волосся, овальне обличчя та карі очі. Віра Купіна. Влітку їй має виповнитися п'ятнадцять. У неї овальне обличчя та довге світле волосся. А це Марк Луговий. У травні йому виповниться дванадцять років. У нього кругле обличчя та темні очі. Інформація про зникнення дівчат надійшла ще на початку повномасштабної війни, а от хлопчик зник вже у січні двадцять третього року. І за весь цей час про дітей не було жодної звістки. Можливо, малечу вивезли до Росії, відтак важливо знати будь-які деталі. Якщо хтось бачив Анастасію, Віру чи Марка, або знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дітей може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли, і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. В умовах сьогодення вони зникають не лише на окупованих територіях, а й на підконтрольних. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити свою дитину.
Батьки, щоб не загубити дитину у натовпі, наприклад, під час евакуації або в укритті у метро. Перед візитом у людне місце обов'язково проведіть інструктаж із своєю дитиною. Що робити, якщо все ж таки дитина загубиться? Навчіть свою дитину знати, пам'ятати своє ім'я і прізвище, імена батьків, за можливості номер телефону одного з них. Поясніть дитині, як поводити себе у натовпі. Розкажіть, що це не місце для ігор. Не можна відходити від дорослих і пересуватися самостійно. Потрібно тримати маму або тата за руку. Одягніть свою дитину у яскравий, помітний одяг. Скористайтеся бейджом або біркою. Напишіть на ньому своє ім'я та контактний номер телефону, а також контакти інших родичів. Прикріпіть цю бірку до кишені одягу, який дитина ніде не залишить. Важливо, щоб це не був рюкзак або куртку, яку дитина може зняти. Увімкніть відстеження геолокації на телефоні дитини або її смарт-годиннику і синхронізуйте їх із своїми гаджетами.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.